Ми платим життями в обмін на славу, А жити нас вчить нерваний фугас: Заварювати кров, немов ранкову каву, Сивиною власного волосся міряти час, Хрестами рахувати роки незалежності, Вчити історію з підручника-некрологу… Ми всі покинуті життям протилежності, Та шрами пророчать нам спільну дорогу!
Лиш здатні журбою водить контрданс, Час-від часу кричать: «ми змогли!»
Зі смерттю зіграли в тяжкий пасьянс. І знаєте, вони її таки перемогли!
Перемогли!
Перемогли!